Так, давайте подивимося таку тему розкладу. Хто не може розпакувати свої здібності магічні? Можливо, хтось розпаковує, десь і вчиться, і десь пропрацьовується, але щось вас ніби зупиняє, щось вам заважає навчатися, да, розвиватися. Давайте подивимося, який у вас сьогодні блок у вашому духовному розвитку, да, такому духовному, магічному, в кожного шлях свій. Ну, дивіться, перша карта записка – це говорить про якісь контракти, ваші якісь незавершені контракти. Вас на сьогоднішній день стримують. Контракти з якимись богами. Да, тут вам через птахів можуть приходити якісь підказки. Ну, от буквально дивитесь моє відео, це вже для вас підказка. Тобто вам будуть йти підказки відносно цих контрактів, якихось ваших незавершених, ви будете чути в просторі, прибери це, розберись з цим і так далі, і так далі. Також підказку дають, що тут стримує ваш рід. Дуже часті історії, в мене також колись така історія була, що там прапра якась там бабуся в якомусь поколінні закрила, перекрила дар для того, щоб рід вижив. Тому що колись це були інквізиції, це були переслідування церкви, таких цілителів, відьом і магів. Да? Тому колись предки наші робили такі зв'язування сил, щоб з покоління в покоління не передавались, не відкривались магічні здібності, тільки з одною умовою, щоб рід вижив. Тому розбирайтесь з цими історіями. Я також цю історію пропрацьовувала в себе в роду, тому що я розпакувалась, але мені важко було йти цим шляхом, мене завжди щось зупиняло, я нічого не розуміла, щось вчу. Да? Тобто от розумію, що мені туди, а от зайти в цей свій шлях не могла. Тому працювала з цими історіями, розбиралась з цією бабусею, да, просила її, і вона знімала оці заключені контракти, які хтось вас в роду позаключав, це сім'я. Да? І тут в когось буде розпаковка вашої сили. Тут хтось або думає, або вже розвивається в темі карт Таро. Це ваш шлях, це правильно. І далі ви тут будете працювати над темою гармонізації стосунків між чоловіком і жінкою. Хочете ви того чи не хочете, є у вас партнер чи у вас немає партнера, але у вас така є задача кармічна в роду гармонізувати стосунки. Щоб це був не просто шлюб, а щоб тут була повага, любов, щоб це були такі, знаєте, хоча б партнерські стосунки, де ми один другого поважаємо і будуємо гармонійні стосунки, а не в жертві. Тут ще також просять в рід прийняти якогось хлопчика. Це говорять про ісключених з роду. Таких душ є багато в кожному роду. Буквально сьогодні на сеансі була дівчинка, ми приймали її ненароджену дитину. Ці всі історії також треба замолити, треба прийняти. Давайте подивимося, карти вже летять. Тут у вас є Сутності, не боїмося цього. Сутності є в будь-якої людини. Вони заходять на наші кармічні уроки, і коли ми проходимо якісь етапи в своєму житті трансформації, ці сутності треба прибирати. Тобто блокуючим одним аспектом є сутності, які треба прибирати. Це сутності можуть бути з минулого воплощення, з цього це можуть бути родові сутності, тому що карта роду виходить. Тобто з цим треба розбиратися, тому що це блокує. Виходить карта дьявола, бумеранга. Диявол на сьогоднішній день не дозволяє вам розпаковуватись в тій мірі, в якій ви хочете. Вам він заважає, тому що він чекає, поки ви прийдете служити йому. Тому що десь ви в минулих життях заключили з ними контракт, хтось заключив з роду цей контракт, і він чекає, тому він перекриває дороги через різні ситуації. Ну, умовно, прийшла до наставника вчитися чомусь, а він мене не вчить, тільки бере гроші. Ну, це робота диявола. Це я умовно на прикладі розказую. Тобто тут завершуєте ці контракти з дияволом. Тут треба вам глибоко розібратися з цією історією. І тоді ваша сила розпакується. Карта солі, чистка, да? І тоді ваша сила вийде наружу. Тобто, да, те, що у вас є бажання, таке стремлення до цього, це супер, я вас хвалю. Тобто ви просинаєтесь, ви стаєте більш свідомішими, це дуже класно. І коли до мене навіть приходять на розклади чи консультації такі вже пробуджені люди, мені це дуже гріє серце, тому що, ну, як я їм пояснюю якісь ситуації, карму, причинно-наслідкову причину, чому так, а тут чому так, вони все розуміють, ви всі великі розумашки, але оцю силу розпакувати, треба допомогти. Розбирайтесь самі, не можете самі, запрошую вас на регрес-сесії, ми це з вами пропрацюємо і приберемо. І що ж тоді чекає вас після цього? І ви тоді після того порозв'язуєте оці кармічні вузли, які на сьогоднішній день стримують вашу силу. Далі історія тут ще з якимось мужчиною, можливо, з роду, можливо, це ви в минулому воплощенні, карта візуалізації, вам в регрес пропрацьовувати це. Що це за історія? Що це за історія? Якийсь був у вас відьмак в роду, можливо, це ви в минулому, можливо, це родовий відьмак, можливо, це родова сутність, як варіант. Шабаші, це темні справи, треба прибрати. Еліксір, еліксир. Падає візуалізація. Через регрес прибирайте це. Тому що якщо на роду стоїть родова сутність темна, вона не пускає вас туди, де ви хочете, тому що хтось контракт заключив в роду.